Екологічно та економічно. За таким принципом киянин Євген вирішив побудувати заміський будинок. Одночасно здійснив і свою давню мрію – звів житло, як за часів середньовіччя.
Мені з дитинства подобалися всі ці казочки <laughs> про Гензель і Гретель, всі ці малюночки, де хатинки були, значить, білою глиною намазані з фахверковими такими конструкціями дерев'яними. І чомусь такий будиночок мені закарбувався в пам'яті з літератури.
Від фундаменту до даху усе робив своїми руками, навіть сосну для дерев'яного каркасу сушив сам.
Я дуже люблю німецьку сільську архітектуру, і я спробував її трошки зімітувати. Дерев'яний каркас, який ви бачите, так грубо оброблений, загрунтований, це не імітація, це реальний дерев'яний каркас, на якому тримається цей будинок.
Без світла, опалення і газу. Дім Євгена не під'єднаний до жодного з благ цивілізації, тож здається, що чоловік до найменших деталей відтворив середньовічний побут. Однак насправді тут гармонійно поєднуються історія і сучасність. Наприклад, в кімнатах завжди буде світло завдяки 4 сонячним батареям. Узимку зігріють дрова, а товсті стіни не випускатимуть тепло назовні.
В будинку каркасний. То іде брус різної товщини, внутрішні стіни він тоненький, а зовнішні стіни він досить великої товщини. Обшивка зовнішня, обшивка внутрішня і утеплювач. Для внутрішніх стін він тоненький, від 5 до 10 см. Для зовнішніх стін він сягає 20-25, залежно від того, яка стіна.
Така любов до екології заощадить Євгену чималу копійку. Чоловік порахував, якщо зима буде холодною, витратить на дрова до 300 гривень за місяць, якщо помірною, вкладеться і в 150.
Швидко прогріває і дає змогу.
А про дефіцитний газ взагалі не йдеться. Готуватиме усе на електроплиті, що працює завдяки сонячним батареям, або на дровах. Микола вже не дочекається, коли нарешті заселиться у свою новеньку квартиру в одному зі спальних районів Києва. Він свідомо інвестував гроші в енергоефективне житло. Опалення і гаряча вода на усьому 16-му поверсі за рахунок сонячних батарей, розміщених на даху. Квартира оснащена й унікальною вентиляцією, яка замінить кондиціонер. Непрості тут і жалюзі.
Якщо сонце світить, вони автоматично опускаються і змінюють кут нахилу пластин, які предохраняють від перегріву нашу квартиру.
Взагалі-то у багатоповерхівках започатковувати енергоефективні ініціативи важко, але Миколі пощастило. Цілий 16-й поверх потрапив під пілотний проект, який фінансує Німеччина. Мета – показати у першу чергу українському урядові, скільки у разі енергоефективного будівництва можна заощадити.
Im 16.
На 16-му поверсі розташовані енергоефективні технології, які дозволяють економити до 50% енергії.
Geschoss haben wir energieeffiziente Technologie, die zeigt, dass man 50% weniger Energie verbraucht.
Коли в цю будівлю заселяться мешканці, ми розпочнемо справжній моніторинг.
Und wenn dieses Gebäude bezogen ist, werden wir ein Energiemonitoring starten.
Це означає, ми будемо порівнювати, скільки витрачають на тепло мешканці 16-го поверху у порівнянні з іншими.
Das heißt, wir messen in diesen Wohnungen, wie viel Energie verbraucht wird im Vergleich zu anderen
Крістіана, експерт з енергоефективності, вже майже 10 років живе і працює у Києві. Каже, що забудовники в Україні ресурсозберігаючі технології майже не використовують. Причин чимало. По-перше, для них це додаткові витрати, а фінансових стимулів встановлювати, наприклад, кращі вікна чи зводити товстіші стіни держава не відпрацювала. Утім, ситуація поступово змінюється.
In der Ukraine sieht man manchmal gar keine Wärmedämmung, manchmal 3 cm, 5 cm.
В Україні на будинках часто взагалі немає утеплювачів, інколи 3, інколи 5 сантиметрів, але вже з 2013-го покращені норми будівництва, які встановлюють певні коефіцієнти тепла.
Aber es gibt seit Juli 2013 eine verbesserte Baunorm, die schreibt vor, dass man einen gewissen Wärmekoeffizient einhalten muss.
Це означає, на будинках можуть бути утеплювачі і 10, і 12 сантиметрів, і навіть 15.
Und das bedeutet, dass man auch 10, 12, eventuell 15 Zentimeter Wärmedämmung anbringen darf, je nachdem, welche Wand dahinter ist.
Все залежить від того, з чого збудована основна стіна будівлі.
Для економії треба правильно вкласти гроші в енергоефективні технології. Це мають розуміти і мешканці старих багатоквартирних будинків. Експерти радять починати зі встановлення спеціального приладу, який дозволить регулювати тепло в усій висотці.
Про якусь термомодернізацію комплексну всієї будівлі зараз мова не йде, але такі заходи, як установка цього ж індивідуального теплового пункту, регулювання теплоподачі носія, контроль якості теплоносія, вже зараз можна говорити, тому що такі проекти будуть окупатися протягом одного-двох опалювальних періодів. Перерахунку на квартиру воно починається з 50 гривень з квартири.
Далі можна думати і про утеплення стін, однак не клаптиками, як це роблять українці, а по всьому будинку. Для дев'ятиповерхівки це коштуватиме понад 4 мільйони гривень. Євген же, гріючись біля печі, думає про іншу суму. $1000 дозволить йому встановити кілька сонячних батарей. Тоді про витрати принаймні на світло і гарячу воду можна забути.